Доброго ранку, лінтяї.
<laughs> Королеви, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сергій так каже, лінтяй, бо він шість двадцять прокинувся, я не знаю, що з ним робиться, він вже другий день підряд встає з самого ранку, а сьогодні копошиться, щось прибирає, складає, пішов в унітаз, помив, пралку закинув, посудомийку миє.
Чуєш, та ще трошки є, я піду замість Максима в школу.
Я не знаю, що з ним робиться, щось. Я проснулася, знаєте, так підірвалася, можна сказати, а не, а не, а не проснулася. Думаю, люди, яка година, аж такий кіпіш на кухні. Тут. Я дивлюся сім тридцять, думаю, він що, здурів чисто чи що?
Ну ніфіга собі, мені бачиш, не можна скоро лягати спати.
Ви знаєте, знаєте, та йому не можна скоро лягати спати. То все то, що він вчора поливав людей через балкон, то все його пранки, ви розумієте?
То там королеви написали, щоб десь посадили, <laughs> чи якщо б я попав людей.
Його, та то, ви знаєте, його пранки то працюють проти нього. Добре ж ті дівчата, слава тобі Боже, пішли геть, то подумали, що за придурок в них ковшиками кидає. Я не знаю. Ну ми вчора так сміялися, аж плакали, читали ваші коментарі. Ми теж, я дуже тішилась з того, що підняли вам настрій, що ви, що ви реготали, ваші чоловіки в шоці, що ви так реготали. Але я сама, я просто плакала зі сміху.
То я сам дивився десь три рази, як десь, як я то кидаю, я так ще полетів ковшик, а я дивлюсь на ту ручку, що в руках лишила.
Плакала. Ні, то таке було, там іменно та секунда він як кидає, я бачу, що кожен мене краще хотів за ним летіти, бо знав, що йому зараз буде. Ой, цирки. Ну, але що, знаєте, сміятися, краще плакати від сміху, чим від чогось ще. Тому, королеви, прокидаємося.
От іменно.
Ну, я не знаю, що так все, я, я ж незвично в такій годині, коли прокидаємося.
Та то ще треба відпочивати, сьогодні свято.
Ти ви, не знаю, робіть, що хочете, хочете вставайте, пийте каву, хочете ще спіть. На вулиці погодка у нас файна, теплесенько. Цвіркуни, в мене цвіркуніли цілу ніч. То в нього маки, там в нього цвіркуни, з, біо...
Та маки вже зів'яли, до речі.
з біологією в нього проблема. Ну ви пам'ятаєте, він сьогодні хоче що? Він сьогодні сказав, що буде обливати.
Ні-ні-ні, нікого не буду вбивати, ну нафіг, ні-ні.
Не будеш? Ну, з твоїм щастям краще не треба.
От іменно. Я думав, може ми в ліс поїдемо, але то ж таке під питанням. Бо я ж обіцяв королів, що я зберу в лісі, а ти кажеш, холод іде.
Ну там буде пару днів холоду, я не знаю.
То може в курточках поїдемо?
Та чекайте, то не до осені йде, то йде до, до тепла.
Коротше, все ясно.
Королєви, всім гарного настрою, гарного дня. Сьогодні, бачите, наші діти ще до школи не йдуть, тому що свято. Кожна нормальна мама дитину до школи в свято не пускає. Це стосується різдвяних свят і пасхальних свят.
От іменно.
Так, сьогодні, вчора теж був сміх, вибачайте, ну так, знаєте, може, такий чорний юморок, гумор, не знаю. Вчора кажу Максу, як там гаївки? Він каже, мама, гаївок не було, там якийсь тіп помер, <laughs> гаївки відмінили. Ей, царство небесне Папи Римському, ну, тіп, розумієте, гаївки відмінили, але вони і так обливалися, він ще додому прийшов пізно, але прийшов мокрий.
Їсти мене не кликав, що хоче. Я думаю, ти чого вже буду тут їсти? Та хай б вже до Галі йшов їсти, теж, ну що це за таке?
Та.
Галя під боком може, а він цей олів'є їв. Олів'є було дуже, до речі, смачне. Сергій казав, як свіже. Тобі теж тобі холодного чи тобі молока?
Ну, не. Ні, ні, мені молочка. Я тобі говорив, що не свіже в тому плані, що хіба заправно, а таке якийсь дуже свіжий салат сам.
Ну, то я робила, Сергій.
Ой, все, давай.
Так само про алоє в нас в холодильнику.
Гарного тобі дня.
Бо ви вчора багато написали, що алоє має бути алоє в холодильнику.
Ну. Та я, я встав, я хотів пити то алоє, потім люди, ну, типу, згадав, що люди писали: Сергій, то треба перед їдою пити.
Так, перед їдою три рази в день.
Та я думаю, я ще зранку не буду їсти, то я не буду.
Але то люди, люди ще й написали, там одна жінка, що вона за місяць на розмір, на розмір схудла. Що воно ще й для метаболізму, для стільця.
А?
А я ще вчора, йо, я таке вчора наробила, я вам казала, я випила гуталакс. Мене потім так крутило, що я, я не знаю, чи то вже від алої, чи то від того гуталаксу, чи від всього в кучі. Я, я була в шоці вчора, що я собі наробила. Знаєте, думала, що перед тим наїлася сильно на Пасху, так, ніби, ніби то в останній раз. І думаю, йо-моє, що, що, що ж робити? Треба ж трохи, щоб мені легше стало. Я все пила вчора, що мала, розумієте? Але потім знов пішла їсти, бо думаю, ну не поняла, ну що за таке похудання? Повний холодильник їди, худаю, їсти буду ще скоро.
Ну, ще скоро худати.
Але я чую, що мене розпредоло, в мене така дубця стала. Ух.
Ой, не вигадуй, все нормально.
Але то таке. Все, п'ю каву, йду на фазенду і трошки, трошки буду братись до роботи, ще до якої не дуже знаю.
Ти будем...
Зараз собі намалюю. До мене думки приходять по роботі пізніше, коли я п'ю каву.
Угу. Ну йдемо на фазенду, що ти розсів?
Так що гарного всім дня, ми йдемо на фазенду. Сергій зараз буде виглядати дівчат, все як має бути.
Та, поливати.
Ковшик ще один є, бачите?
<laughs>
Як не буде ковшика, у нас там ще тазик є.
Та, починаєш.
Угу.